Вже цієї осені на телеканалі АЛСЕТ дивіться новий громадянський проект «Народний контроль». Неякісні комунальні послуги, розбиті дороги, неосвітлені вулиці, байдужі чиновники, вкрадені у нас гроші. Все це потрапить у об'єктиви камер народного контролю. Ми допоможемо відстояти свої права у владних кабінетах. Ваші скарги приймаються вже сьогодні. Номер телефону гарячої лінії народного контролю у Дрогобичі 45 55 02. Код міста 24. І пам'ятайте, єдиним джерелом влади в Україні є народ.
Напередодні поминального дня 1 листопада до журналістів «Народного контролю» звернулись мешканці Дрогобича, які проживають неподалік цвинтару по вулиці Пилипа Орлика. Люди поскаржили, що огорожу міського кладовища вже кілька років не ремонтували. Як наслідок, плити пообвалювались, а деякі зовсім зникли. Мешканці сподіваються, що відповідні служби таки займуться вирішенням цієї проблеми. Голова громадської організації «Народний контроль» у Дрогобичі Олег Косик підтримав ідею людей та наголосив на необхідності впорядкувати міський цвинтар.
Є факти безгосподарності, які бачать всі дрогобичани, коли, напевне, що хоча б раз в рік так доля заносить на територію цвинтарів дрогобицьких, де вони побачать і безлад, і, я б сказав, навіть якісь навіть неконтрольовані дії з боку міської влади. Ви бачили зараз, який зруйнований паркан довкола цвинтара. Ніхто цим не займається.
Олег Косик переконаний, що облаштувати територію цвинтарю не так вже й важко. Головне – контроль з боку відповідальних органів.
Ця ситуація, яку сьогодні ми бачимо довкола цвинтара, із поломаним парканом, із непокошеною територією, де палять траву, де ходять собаки звідусіль, а також приходять люди, котрі приходять на цвинтар, щоб, як кажуть, нажитися, і це ж не секрет для всіх. І, здавалось би, нічого для того не треба, щоб упорядкувати. Сюди приїжджають міська влада, як кажуть, але так стається, що фактично тільки на початок цвинтара вони приходять, а далі вже ніхто не дивиться, який там порядок, які там умови для того, щоб людина могла знайти, як кажуть, вічний спокій на цій землі.
За поясненням, журналісти «Народного контролю» звернулись до директора комбінату міського господарства. Роман Біян розповів, що в цей час комунальники готують кладовища до поминального дня.
Підготовка ведеться майже по всіх цвинтарях. У нас на балансі, будемо так говорити, 7 цвинтарів. Там, згідно цих бюджетних призначень, працюють люди по декілька чоловік. Тут 2 чоловіка, там також 2 чоловіка. Один чоловік у нас працює, значить, на Трускавецькому кладовищ, які займаються прибиранням. Значить, ми прибираємо, ми наводимо зараз там порядок, і я думаю, що до 1 листопада, значить, там буде відповідний порядок.
Пан Роман запевнив журналістів народного контролю, що комбінат міського господарства приведе у належний стан цвинтарі протягом найближчих днів.
Звичайно, що цих сил, які там є, мало, ми залучаємо наших двірників, прибиральників, значить, побільше виділяємо зараз техніки. Ну і зрозуміле явище, що люди десь з далеких країв навіть добираються сюди, щоб 1 листопада прийти на цвинтар. І це навантаження якраз припадає на останні дні. Це вчора, сьогодні, завтра. Ну, але ми працюємо. Я думаю, що 1 числа там буде порядок.
Журналісти обов'язково триматимуть це питання на контролі. Телефонуйте на гарячу лінію народного контролю 45 55 02, код міста 24. Та дивіться випуски програм щобудня о 19 з повтором о 22 та о 9 годині ранку. Роксолана Буяк, Ігор Дьорка, Народний контроль, телеканал АЛСЕТ.